Друга доба масованих атак на південь України. Одещина потерпає від шахедів. Вночі пошкоджень зазнали складські та виробничі будівлі, устаткування аграрних та промислових підприємств. Люди не постраждали, бо відреагували на сигнал тривоги та перебували в укриттях. Загалом минулої ночі ворог випустив 32 безпілотники. Над Одещиною наші ППО збили 17 ворожих шахедів. Ще 6 знищили в небі над Дніпропетровщиною.
Тактика, особливо з попередніми атаками попередньої доби, не змінилася. Це масована в кілька хвиль атака дронами камікадзе. Ну і, власне, ще раз скажу, локація одна і та сама. Ми прекрасно розуміємо, що ворог намагається завадити певним видам діяльності. Перш за все говоримо про наші зернові питання, тому що це той кластер, який сьогодні дуже активно працює, поки не діє зернова угода.
Героїчні ЗСУ продовжують нищити окупантів. На Херсонському напрямку в Чорному морі «Байрактар» влучно відпрацював по ворожому катеру. Захисники ліквідували 6 загарбників і відправили бляшанку вслід за руським кораблем. Тим часом воєнна розвідка показала, як переманила на наш бік російського льотчика, що передав Україні ворожий гвинтокрил Мі-8. Разом із 28-річним пілотом на борту були двоє членів екіпажу, які не знали, куди летять. А після приземлення у Харківській області їх ліквідували. Українська розвідка отримала секретне обладнання та документацію, що були на борту.
Передал свое местонахождение, сказал, что давайте попробуем, я вот здесь как бы нахожусь недалеко. И уже окончательно принял решение, перелетел на предельно малой высоте в режиме радиомолчания. В принципе, меня вообще никто не знал, что со мной, уже, наверное, дня 3-4 никто не понимал вообще, что произошло. Перелетел, все успешно, приземлился, меня встретили.
Ящики для боєприпасів, маскувальні сітки, тубуси від гранатометів, а поруч соняхи та свічка як символ вічного життя. У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрили експозицію «Кривавий бій під Терновими подами». На світлинах 14 українських оборонців, для яких захист півдня України став останньою місією в житті.
Всі вони нам були братами і остануться назавжди.
Декілька десятків експонатів доповнили діючу виставку «Україна щит». Зі сльозами на очах рідні, друзі та побратими вшанували подвиг героїв.
Полеглі захисники, вони віддали своє життя, і ми повинні шанувати це і передавати цю шану своїм дітям, наступним поколінням.
З болем розглядає особисті речі свого коханого пані Оксана.
Мій чоловік був доброю дуже людиною, чуйним.
люблячим батьком.
Андрій Гуменюк 24 лютого став на захист нашої держави. Разом з побратимами мужньо обороняв Миколаївщину. Востаннє голос чоловіка Оксана чула рік тому, в його день народження.
Я запитала, чи він зможе мені ще зателефонувати в цей день. Він сказав, ми йдемо в бій. Але, на жаль, 29 серпня 22 року його життя обірвалося в його 45-й день народження.
У невеликій експозиції фото та біографії оборонців, прапори України та бригади, а також особисті речі бійців 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Для Тетяни Гудзенко зберегти пам'ять про свого чоловіка та його побратимів тепер справа життя.
Те, що в наших силах, ми повинні нести пам'ять, робити щось, щоб залишався слід в історії про наших полеглих близьких, щоб діти, школярі, студенти, щоб вони відвідували подібні виставки, щоб вони бачили, що бувають ось такі чоловіки.
Експозицію будуть доповнювати, аби подвиг військових назавжди залишився в історії боротьби українців за свободу.
Будемо робити максимум для того, щоб їхня жертва не була даремною.
Віддати шану загиблим захисникам та відвідати виставку можна щодня з 10 до 18.
У Вінниці анонсували розробку власного безпілотника. Нині в соцмережах триває народне голосування за його назву. На вибір пропонують три варіанти назви. Для першого вінницького БПЛА – це «Зіниця», «Айвін» та «Щедрик». Згідно проміжних результатів, містянам найбільше подобається третій варіант.
Ну, Вінницький.
Вінницьке око, так?
Да, Вінницьке око.
Так? Тобто Айвін.
Да.
Вінницьке око. Вам більше так подобається?
Угу.
Я думаю, перша Айвін. Айвін. Да, воно якось більш так естетично звучить.
Та, напевно, цей Айвін буде.
Айвін, так? Чому вам більше це подобається?
Не знаю, якось прикольно.
Да?
Типа Вінницьке око, якщо так перевели.
Подобається.
Так як я навчався в Вінницькому музичному училищі імені культури і мистецтва імені Леонтовича, він написав твір «Прекрасний Щедрик», хай буде Щедрик.
Про розробку безпілотника повідомив керівник міжрегіонального координаційного гумштабу Володимир Гройсман, адже дрони залишаються в топі серед запитів українських військовослужбовців. І такі регіональні та міжрегіональні проєкти покликані наближати перемогу.
Штурм та захист окопів, розвідка, стрільба з мінометів та гранатометів. Утім, замість справжньої зброї у нацгвардійців страйкбольні рушниці. На навчальному полі бою умови максимально наближені до бойових.
З дрона була скинута граната на нашу позицію. Я вспів відбігти, але товариш зазнав враження.
Нацгвардійці разом з цивільними зіграли в гру, де відточували навички у наступі та обороні.
Організація цього заходу — це було вперше.
Вінницькою федерацією страйкбола під підтримкою військових частин Національної гвардії України.
Брали участь військовослужбовці різних підрозділів, такі як 3008, 3028 Калинівка. Ну і були цивільне населення, які теж бажають навчитися більш тактичних вишколах.
Локацію обрали нову та складну, аби гравці відчули реальну небезпеку та всі тонкощі ведення бою, як сховатися від ворога і як прикрити вогнем побратима.
Приїхав сюди потренуватися спільно з Нацгвардією України, щоб перейняти досвід їхньої гри.
Тут реально прилітають ці шари, реально больно, і людина вже враховує всі помилки, враховує всі недоліки, які були їм вказані, і вже краще обороняється, краще атакує, робить більш тактичні, грамотні дії.
Грають під пильним оком інструкторів з керування безпілотниками. Вони відточують майстерність у розвідці та скидання гранат на противника. Цьому ж навчають цивільних гравців.
Було дуже цікаво, були проведення розвідки, скид гранат і влучно вцілено було противника. Тому наші дронщики, вони дуже грамотно все діють і дуже якісно виконують свої обов'язки.
Захищали свій окоп, штурмували та оборонялись від умовного ворога спортсмени, школярі та підприємці. Подібні тренування нацгвардійці та представники Федерації страйкболу планують зробити регулярними.
Скасувати відстрочку від мобілізації для студентів, які здобувають другу освіту і більше. У Верховній Раді зареєстрували законопроект. Він стосуватиметься чоловіків старших 30 років. Про це заявив член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, близько 60 тисяч чоловіків використали навчання для ухилення від призову.
Зараз серед цих 60 тисяч студентів є такі, які, маючи вищу освіту, вступили на нижчий рівень освітній по іншій спеціальності. Дійсно, я зареєстрував законопроект, буде, я думаю, що колеги вирішать розглядати його чи не розглядати. Я думаю, що шанси на розгляд його є.
Думки вінничан з приводу запланованих нововведень різняться. Поки одні обурюються можливим рішенням, інші, навпаки, підтримують.
Такі люди повинні розуміти, Що їм уже пора захищати, тому що люди закінчуються.
Кожен повинен вирішувати сам для себе і когось змушувати воювати — це точно неправильно, я вважаю. Так само, якщо чоловік, будучи в 30 років, вирішив отримати другу освіту, хай може відкосити, але все одно він чогось там навчиться.
З влади треба потягнути там цих депутатів, трошки синків повернути за кордону. І тоді би мені здається, що всі би пішли би воювати.
Я рахую, що повинно залишитись так, як є. Ну, тому що освіта дуже важлива. І хочеться закінчитися війни і далі отримувати освіту.
Що під час військового стану, то це, ну, я не проти цього. Тому що багато людей таким чином хочуть, так сказати, откосити від армії.
15-річний вінничанин Богдан Таранюк забезпечує саперними кішками бійців на передовій. У дворі свого будинку розгорнув майстерню і вигинає кігті для майбутніх портативних розміновувачів.
Це інструмент такий був у діда. І я вирішив спробувати робити кішки. Так як була можливість, був матеріал і вдома я все одно нічого не робив, то зробив би щось корисне.
Після того, як всі деталі вигнуті, Богдан чекає з роботи батька, який надійно зварить все докупи. В умовах війни кішки стали незамінними для українських військових при проходженні замінованих рубежів. Не сидить без діла і молодший брат Богдана. В одній з кімнат будинку Максим облаштував ательє та шиє прапори. Шити 12-річного хлопчину навчили на шкільних уроках праці. Він за всіма правилами кріпить синю та жовту частини булавками, аби шов був рівненьким, а працює на подарованій техніці.
Мені її передали волонтери. Вона гарно шиє, гарно працює.
За літні канікули Максим пошив 4 десятки прапорів України та червоно-чорних ОУН, які передав бійцям на передову. Патріотичні та безстрашні – такі вони діти незалежної України. І своїми синами батько дуже пишається.
Звісно, це найбільша гордість, радість для батьків, те, що вони щось роблять. Вони виконують таку, якби то, хай невелику роботу, але якби психологічно це, можливо, комусь допоможе.
Попри навчання в школі, від допомоги фронту брати Таранюки не відмовляться. І у вільний час та на вихідні планують продовжувати волонтерство.
Освітній додаток «Мрія». Для школярів розробили застосунок, який допомагатиме дитині, батькам і вчителям ефективніше орієнтуватися в навчальному процесі та поза його межами. Він міститиме інформацію про освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні активності, олімпіади та гуртки. Також у «Мрії» є окрема функція, яка дозволить перевірити, чи перебуває дитина в укритті під час тривоги.
Це інноваційний освітній продукт, над яким зараз працює наша команда. Мрія допоможе побудувати унікальну освітню траєкторію для кожної дитини. У застосунку будуть бібліотека контенту, щоденник, розклад, портфоліо досягнень учня та багато іншого.
Естонія передасть Україні одну з найкращих у світі роботизованих систем для розмінування. Робот вирушить до нас найближчими днями. Нині з принципом його роботи знайомляться українські надзвичайники. Машина обладнана дистанційним керуванням, що дає змогу знешкоджувати міни та нерозірвані боєприпаси. В той же час саперам перебувати на безпечній відстані. Вартість техніки з додатковим обладнанням і тренінгом для саперів – понад 1 мільйон євро. Роботизована система обладнана поворотним грейфером, клішнею для розмінування та бульдозерним відвалом. Міцна конструкція робить машину стійкою до будь-яких детонацій. Робот розчищає смугу землі шириною 170 сантиметрів і може витримати навіть вибухи протитанкових мін. Наразі в Україні вже є 10 подібних розмінувальників. Вони обстежили більш ніж мільйон квадратних метрів української землі та знищили понад 700 різних вибухонебезпечних предметів.
Ця машина дуже упростить нам життя, пришвидшить процес розмінування, також збереже життя саперів, які можуть, якщо в пішому порядку, можуть наражатися на небезпеку. Ця машина дуже, дуже сильно нам допоможе.
Щоб підняти міну з дна Південного Бугу, у воду занурюється професійний сапер. Після ретельної перевірки вибухонебезпечний предмет дістають. На підстраховці перша в Україні жінка-водолаз-сапер.
З водойми мій колега занурювався і також вилучили 82-гу мінометну міну.
Цю міну, кажуть рятувальники, транспортувати можна, проте бувають випадки, коли їх знешкоджують під водою.
Накладається накладний заряд. Водолаз виходить на поверхню, після того відходить на безпечну відстань і тоді проводиться підрив.
Проводити розвідку в водоймі рятувальникам допомагає дрон «Фіфіш В6». Він обертається на 360 градусів, тож дозволяє побачити підводний предмет з різних сторін. Допомагають у цьому спецокуляри.
Водолаз-сапер може взяти, поставити сюди телефон і за допомогою телефону, тобто водолаз, коли одягає, Він бачить зовсім другу картинку, тобто дуже чітку якість.
Відпрацювали рятувальники і розмінування земельних ділянок та нагадали про види вибухонебезпечних предметів.
Дуже частий гість на деокупованих територіях – це протитанкові міни. В даному випадку ТМ-62М, М – це металевий корпус, і ТМ-62П3 – пластиковий корпус.
Організували такі тренування, щоб поліпшити навички рятувальників.
Кожен піротехнік-рятувальник повинен мати чіткі уявлення про свої практичні дії, чіткі навики, чіткі вміння і алгоритми, які він повинен виконувати під час виконання бойових завдань. Це тільки відпрацьовується практичними діями. Ніяка теорія не вирішує ті питання, які потрібно знати безпосередньо в полі.
Такі навчання проводять щонайменше раз на рік. За потреби повторюють частіше.
Наловили раків та риби на майже 400 тисяч гривень. Вінницький рибоохоронний патруль зловив браконьєрів. В селі Попова Гребля Чечельницької територіальної громади для гарного улову рибалки використовували заборонену сітку «Волочок». Так, серед спійманого 115 раків, 2 окуня, 2 карася, йорш та плітка. Знаряддя та улов вилучили працівники поліції.
На Вінницькій набережній у бетонну пастку втрапив вуличний пес. Аби його врятувати, люди викликали надзвичайників. У воді собака опинився під час місцевих змагань між риболовами. Вони не змогли витягнути його самостійно, бо чотирилапий пірнув під бетонні плити. Рятувальники розрізали фрагмент набережної, давши змогу переляканому бідоласі самостійно вибратись назовні.
Муніципальна варта розпочинає полювання на паліїв. Дії недобросовісних громадян шкодять і довкіллю, і оточуючим. Тож, аби запобігти цьому, у територіальній громаді працюватимуть 8 мобільних груп. Для Вінниці такі рейди не в новинку, адже у громаді піклуються про стан навколишнього середовища.
Кожним роком у нас таких фактів ми виявляємо менше, наші вінничани стають більш свідоміші, розуміють, що є альтернатива, це чи то використовування компостних ям, чи використовувати ті ж самі гілячки, які залишаються після обрізки дерев, можна використовувати з метою приготування їжі чи обігріву оселі.
Вінничанам, які все ж продовжують спалювати листя, муніципальна варта виписує штраф від 340 до 1360 гривень. Підприємцям-паліям доведеться заплатити ще більше – від 850 і до 1700 гривень.
Якщо ви стали свідком таких подій, повідомляти цілодобову варту за номером 1560. Ми, як працівники муніципальної варти, будемо оперативно реагувати. І навіть якщо ми приїдемо, до прикладу, там, за декілька годин, коли вже вогню не буде, ми можемо скласти за залишки згарища і притягнути до відповідальності.
Коробка за коробкою волонтери Подільської громади розвантажують фуру з гумдопомогою. У ній все необхідне для медичних закладів: електричні ліжка, матраци, візочки ручні та з мотором, приліжкові тумби, обладнання для реабілітації, різноманітні меблі, подушки та ковдри. Загалом волонтери отримали понад 10 тонн допомоги.
Все обматували, все це робили, щоб ні одної царапинки не було. Водій теж він довіз так, що воно нічого не перекинулося, нічого. Воно все збереглося і воно в ідеальнішому стані. Ці люди, вони наскільки грамотно підбирають вантаж, що ми перший раз, коли отримали від них, то в нас не залишилося нічого.
Допомогу зібрала і завантажила французька асоціація «Айма». Це вже другий такий вантаж.
Оновлення в дії. 4 вересня на порталі стали доступними ще 4 соціальні послуги. Про це повідомили в Мінсоцполітики. Доступні дистанційно нині допомога при всиновленні дитини, допомога з доглядом за хворою дитиною, допомога на дитину одинокій матері чи батьку, допомога людям з інвалідністю дитинства та дітям з інвалідністю.
Вінниця потребує донорів крові всіх груп та резусів. Щоб поділитись життєдайною, необхідно зареєструватись в особистому кабінеті на сайті Donor.ua та запланувати донацію на зручний час. На порталі можна також дізнатись про протипокази та правильну підготовку до процедури. Донори у якості подяки можуть отримати бонуси, зокрема, безкоштовну підписку на онлайн-кінотеатри, поїздки на таксі, а також знижки у книгарню та на діагностику у приватній клініці. Складну операцію на серці без великого розрізу грудної клітки вперше провели у Вінниці. 70-річній жінці замінили аортальний клапан малоінвазивним методом без зупинки серця. Пацієнтка прокинулась з медикаментозного сну через 2 години і вже проходить реабілітацію. Операцію провели київські хірурги разом із вінницькими колегами.
Поринути в атмосферу 19 століття, пройти стежками життя Миколи Пирогова та дізнатися більше про цілющі властивості лікарських рослин. Після річної перерви до Вінниці повертається Пироговський пікнік. Вже 10 вересня у музеї садибі всесвітньо відомого хірурга вінничани та гості міста зможуть відвідати тематичні виставки та екскурсії, лекції, презентації, ярмарок, фотозони та фудкорти. Підготують і зони для пікніків та відпочинку. Захід благодійний. Зібрані кошти організатори спрямують на підтримку Збройних сил України.